Параграф 22. Види та наслідки конфліктів. Що таке конфлікти? Конфлікти – це зіткнення різних поглядів або інтересів сторін. Коли люди спілкуються між собою, разом навчаються, працюють або відпочивають, іноді з'ясовується, що вони по-різному розуміють, що є необхідним, важливим чи правильним, або їхні інтереси можуть не збігатись. Однак це не означає, що вони приречені на сварки та суперечки. Кожен має навчитись мирно залагоджувати конфлікти. Конфлікти поглядів. Конфлікт, спричинені розбіжностями у поглядах, смаках чи уподобаннях людей, називають конфліктами поглядів. Часто, коли люди мають різні погляди, переконання, або коли їм подобаються чи не подобаються певні речі – одяг, музика, футбольна команда, вони ніби спілкуються різними мовами. Те, що для одних добре, може бути поганим для інших. Те, що одним подобається, в інших може викликати відразу. Однак залагодження такого конфлікту не означає, що його учасники мають змінити свої погляди чи переконання. У таких випадках слід пригадати народну мудрість: на колір і смак товариш не всяк. Дуже важливо розвинути в собі толерантність, уміння визнавати і поважати право іншої людини на власну, відмінну від своєї думку. І пам'ятати, що толерантність – це пошук того, що об'єднує, а не роз'єднує людей. Конфлікти інтересів. Коли конфлікти виникають унаслідок зіткнення інтересів людей, це конфлікт інтересів, зіткнення інтересів обох осіб або ігнорування бажань і потреб іншої людини. Друга група причин, через які виникає більшість конфліктів. Якщо люди не враховують цього, то навіть у разі примирення конфлікт не вичерпується. Він виникатиме знову і знову. Запобігання ескалації конфліктів. Конфліктогенне – це слова або дії, які провокують чи розпалюють конфлікт. Вони ображають і породжують бажання захиститися. Прикладами конфліктогенів є образи, зневажливе ставлення, висміювання, вихваляння, категоричні судження, повчання, нечесність, нещирість, порушення правил етикету.
Деякі узагальнення «ти ніколи», «ти завжди», «я ні за що», «це безнадійно». Найбільша небезпека полягає в тому, що конфліктоген провокує у відповідь новий конфліктоген, а той, у свою чергу, ще один і так далі. Кожен наступний конфліктоген діє спільніше за попередній. Так утворюється конфліктний ескалатор.